І так, приступаємо до розпаковки. Пізніше в відео я скажу, який там був продавець на розетці. Здається, це не від самої розетки. Ну, запаковано, в принципі, досить непогано. Коробочка навіть ціла, без жодних вм'ятин. Ну, тут трішки є одна вм'ятинка, але це не суттєво. Головне, щоб штатив був в цілісності та в безпеці. Так, ось так виглядає коробочка. Зараз я гляну, як це показано на камері, бо камера в мене стоїть на штативі, я не бачу, що я знімаю. І так, це перша розпаковка. Йшло, до речі, один день. Тобто дуже швидка доставка. Так, що ми маємо? О, ми маємо... Так, це просто коробка. Тут, як я бачу, є перехідник на телефон, щоб прикріпляти на штатив. Дуже класно, що не треба докупляти. І ось така сумочка з тканини. Ну, досить, досить непогано. І так, давайте подивимось, що в нас є всередині. А всередині нас зустрічає ось такий штатив. І вага, насправді вага дуже приємна. Я б не сказав, що він дуже важкий. Ну, він і не є легким. І відчутно, що навіть при сильному вітрі, коли буде зйомка на вулиці, він буде досить непогано себе почувати. Так, у нас є площадка на підкамери. Давайте акуратно знімемо. Оп. Ось так він виглядає. Є зручна ручка для транспортування. О! Ну, якість матеріалів, чесно вам скажу, досить хороша. Тут є навіть такий рівень, бачите, за яким можна виставляти, щоб все рівномірно було. Так, окей. Ми його, в принципі, зібрали. Тут можна буде потім відкрутити, відрегулювати висоту. Ну, за таку ціну, чесно вам скажу, покупкою задоволений. До речі, магазин називається або Воа, або Боа. Ну, я точно не знаю, але я прикріплю скріншот під цим відгуком і покажу цей магазин. Штатив, чесно, за таку ціну дуже якісні матеріали. Тобто я, наскільки розумію, він ще крутиться на 360 градусів, да.
Це дуже зручно. Ну, будемо тестувати. А взагалі штативом я задоволений, це принаймні мої перші враження. І залишу цей відгук після покупки.